Мені сложно до піздіця.
А все нормально, типа.
Ні, ну і мені, типа, я оце, як ми починаємо битися, типу, я контролю перших дві, типа, два рази на стак, а потім починаю їх пройобувати.
Буває.
Вони такі тупі, що я пишу їм GG, а вони пишуть, що таке GG.
Можеш тримати два. Ти можеш тримати два, і коли вже питаєш РМ КД, і в нього вже є, типа стакати тоді третій, там 12 секунд, щоб подумати буде.
Мгм.
Кайдаша, ти зі скількома потками йшов сюди? Чи у тебе поток нема?
10.
Знаєте, за
Окей, хлопці.
І в мене 10, а
А в мене
Окей.
лишилось 2.
У мене взагалі
А в мене 7.
У мене 4.
Було 10.
Окей, відійдіть вен, кайтіть вен, кайтіть вен. Кайтіть вен.
Дам рицарку. Окей.
Окей. Кайтем далі НЄ. Кайтем далі НЄ. Далі НЄ, далі НЄ. Кайтем НЄ ще. Дивіться найближчі танки. 3, 2, 1, вели танки. Ідем далі НЄ.
Танк беклайні.
Ідем далі НЄ. Угу. Ідем далі НЄ.
Дай відкати.
Плазми забігає.
Далі СЄ, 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 проходимо СЄ, проходимо СЄ, не зупиняємось, не зупиняємось, не зупиняємось. Далі. Рошак, Рошак.
Є.
ВН найближчі танки. 3, 2, 1, вели ВН. Ідем далі СЄ, далі СЄ.
Я після тим стопа рицарку заберу.
Побийте танки в себе, а не в себе.
Йдем далі, далі, далі СЄ.
Та вони просто перемаунтапаються і
Колір нас.
Далі СЄ, далі СЄ, далі СЄ, далі СЄ, далі СЄ.
забігають.
Само собою, так дужки всі роблять. Йдем далі, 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 далі. Йдем далі ще вест. Вест, вест. Дивіться, дивіться, НЄ найближче. 3, 2, 1, НЄ, НЄ. Йдем Н. Дуже, дуже швидко.
Там рицарку. Окей.
Лайт, швидко, швидко.
Мене бак, мене морганка прокнула.
Окей. Йдем далі, Вен. Проходимо вузьке, проходимо вузьке. Ну йдемо зразу вешку.
Дав руку. Дав бедрок.
Зразу вешку йдемо.
Нам вузьке рицарку.
Я засвітим стоп. Він буде стопити.
Угу. Далі вешку, йдіть далі вешку, йдіть далі вешку, обходьте це. Йдіть далі вешку. Далі вешку, нам треба вузьке пройти. Окей, проходимо вузьке, проходимо вузьке. Дивіться на вузьке. 3, 2, 1, зали вузьке. Йдемо далі вен, далі вен.
Ми бівешку.
Дай відкати.
Давайте вешку. Окей, давайте вешку.
Вони там не обійдуть просто.
Угу. Дайте руну після таймстопа, руну на вузьке і після таймстопа. Пройдіть вузьке, будь ласка, йдемо. Проходьте, проходьте, проходьте вузьке. Проходьте вузьке, підніміть Вослінга.
РМ є.
Вослінга, окей, добре. Дивіться N-ку. N3, N2, N1, зеленку. Йдемо сі. Ти дуже далеко, у нас танки були в собі.
Нас було
Окей, йдемо, проходимо, проходимо знову вузьке, проходимо вузьке.
Рицарку чорну.
Проходьте.
Мене бобають, мене жують ззаді на вені.
Підніміть фішку. Тикайте в собі, тикайте в собі, не ігноруйте це. Не ігноруйте. Тикайте в собі. Ідемо далі сі, йдемо далі сі.
РМ є.
Окей.
Поставив мітку. 3, 2, 1, коміт. Окей, йдемо далі всі. Я бачу. Йдемо далі всі. Йоп твою неньки.
Ну вони опять з бека заходять.
НЕ повертайте, НЕ повертайте, НЕ повертайте, НЕ повертайте, НЕ повертайте. Дайте рицарку і рунку вже.
Ви бобайте в іншу сторону, не в себе.
Вже, вже, вже рунку, дайте, дайте. НЕ, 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 підніміть фронт, підніміть, підніміть Старка, підніміть, підніміть всіх, йдемо далі, НЕ, не зупиняйтесь, танки, не зупиняйтесь, давайте блінки в нас.
Я щас отхильте мене.
Окей. Що у вас по кнопках?
Є.
Окей, в собі. 3, 2, 1, залиш собі. Йдемо далі, НЕ, далі, НЕ. Повертайте вен, повертайте вен, повертайте вен, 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 пийте банки, пийте банки сиві. Окей, йдемо далі.
Там рицар.
Піднімайте все. Кайтем далі, кайтем ще, вешку, вешку, вешку.
Не заживало.
Тикайте в собі, тикайте в собі, тикайте в собі, підніміть лайта. Тикайте, тикайте танка, тикайте танка, тикайте танка. Окей? Що по кнопках?
Ай, легенда.
Є, РМ є.
Окей. СЄ. 3, 2, 1, СЄ. Йдем далі вешку. Йоп твою неньку, це пиздець. Може й добре, що таймстопа нерфлять. Йдем вен.
Задую рицарку в чолку.
Ще сиве? Ще сиве, дайте війська, дайте війська сива, дайте війська сива.
Я здох, я здох, я здох.
Сива, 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 сива.
РМ є.
Окей, проходьте вен, проходьте вен, проходьте вен, Падайте вес, падайте вес.
Сука.
Вес, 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 вес. Окей. Падайте вес, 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 вес.
Сиви.
Сиви, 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 сиви. Дивіться в собі, в собі. 3, 2, 1, в собі залили. Йдем далі всі. Окей, пишіть GG.
Все,
Єбать, це глина. По Максі?
Вони, я не знаю, це такий крінж, що вони, ну,